У Мар'їнській загальноосвітній школі-інтернаті з самого ранку в День знань чекають на друзів. Сьогодні підтримати шістьох першокласників приїдуть люди, які вже знайомі мешканцям дитячого будинку завдяки своїм добрим серцям та небайдужісті до чужої біди. Без шефів, як їх тут називають, інтернат, де мешкають більш ніж 160 хлопчиків та дівчат, навряд би міг купувати новітню техніку, меблі та робити ремонт у приміщеннях.
Естественно, не всегда всего хватает и хочется лучше где-то, учитывая потребности настоящие. Поэтому, естественно, помощь людей, которые изъявляют желание, она нужна и будет всегда востребована. Именно беды проверяют таких, и время проверяет таких людей. И те люди, которые приезжают, доказывают только своим примером, что они именно истинные друзья.
Таким ще молодим, але вже дуже надійним помічником для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, став благодійний фонд «Наші діти», який фінансується фірмою «Укрмет».
Мыслей очень много, они роятся в улей. Вот. И хочется это все организовать, чтобы это было грамотно, красиво, правильно, на каком-то таком основе, на фундаменте. Когда мы начинали делать эти первые шаги, нам начали помогать. Люди увидели и не остались равнодушными. Сначала это были вещи, одежда. Мы начали организовывать живой уголок. Это были книги, Библия. Приезжал священник, мы поздравляли. Были барды.
У День знань фонд подарував інтернату телевізор. Але це, за словами президента організації Світлани Каплі, тільки початок. Благодійний фонд «Наші діти» проводить велику роботу по залученню небайдужих людей до доброї справи. Незважаючи на те, що фонд тільки-но розпочав свою діяльність, вже можна із твердістю казати, наміри організації більш ніж серйозні. Відчувають таку міцну підтримку і діти.
Ну, я думаю, у нас бы не была вот такая школа, как сейчас она есть. Вот евроремонт нам сделали очень дорогой. И нам бы не было так хорошо здесь, вот интересно, нам здесь кружков много, преподаватели хорошие, ну и классы тоже красивые очень. Поэтому я очень рад и думаю, нам бы было бы плохо, ну как, без них.
Але головне, що отримують ці діти від таких друзів, це підтримка і відчуття того, що ти комусь потрібен. Можливо, для них це є найважливішим подарунком.